Божена Антоневич гордо йде дорогою життя. Добра, щира, зворушливо беззахисна. У її житті так багато сонячного і світлого.
Багато зірок мені світить. То, що музика, то напевно, вокал також. Дуже мені тепер малярство подобається. Дуже мені подобається література. Я прочитала цілого Шевченка, виданого в Лейпцигу і в Варшаві, в Києві, то кілька десяток тисяч сторінок, всю прозу на українській мові, на російській мові. Прекрасних п'ять величезних томів, виданих десь в початку нашого століття. Потім люблю квіти. Ну, а то, що моє хобі, то я скажу, це тварини. Тварини – це моє хобі з дитинства. Так мене в хаті виховали. У нас все були пси, коти, ворона виховувалася, курка улюблена була. Ми мешкали на Пушкін, на Університетській п'ятдесят п'ять, так, тепер університетська п'ятдесят.
Чорновола.
Чорновола тепер. То вже була і Пушкіна, і Герінга, і Голуховського, і Університетська та вулиця. Тепер Чорновола п'ятдесят п'ять, там був наш дім, був сад. Батько мій теж із священичої родини. І ясно, що він любив то все, він банківський працівник. Фундував, фундував український театр, фундував рідну школу, просвіту, дуже гарний громадський діяч, дуже чесний чоловік і улюблений мною відчим.
А за що ви любите тварин? Що, що найбільше от вас приваблює в тваринках?
Мене в тваринах приваблює їх безпосередність дитяча, їх наївність, їх щирість, їх вірність. І коли мене запитали, їх любов, їх прив'язання до людини. Коли мене запитали студенти: Божена Андріївна, чому ви так дуже любите тварин? Я кажу, по-перше, їх є за що любити. Вони успокоюють наші нерви. Відколи я зв'язалася з котячим народом, у мене характер змінився на краще. Я стала більш лагідна, я стала більше така, знаєте, доброзичлива, більше м'яка по натурі.
Бо в дитинстві я трошки була різкувата, і я потім завдяки спілкуванню з тваринами у мене характер змінився набагато на краще. І коли, я, коли мене запитали студенти, чому я так люблю тварин, я сказала, що від тварин ще мене ніколи нічого поганого, ні підлого не зустріло. До них, коли відносишся добре, то вони ще більшим серцем відповідають тобі. Чого не можна сказати про всіх людей. Людину можеш знати і зробити їй сто разів дуже добре діло, а один раз не догодиш, і вже до тебе з холодком відносяться. Тварині один раз зробиш добре діло, і вона до кінця життя твоя віддана тобі подруга чи друг з хвостиком на чотирьох лапках.
Є жінки, які до віку залишаються з чистою дитячою душею, беззахисне, трепетно чутливе створіння. Вона не перестає дивуватися синьому небу, гілочці дерева, маленькій пташині або чиїйсь добрій посмішці. Осінь життя потихеньку переступила поріг Божени Антонович. Вона Божена від Бога, висока і мудра, натхненна і красива.